Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, і в нас гонка. Давайте подивимося яку ми тачку. На жаль, у мене два варіанти: або корвета брати, або... Ну, давайте Форда я візьму цього Ford GT. Давайте оцю розкраску візьму. На жаль, мені дві машини лише доступні для цієї гонки на вибір. Хоча я краще уж цю візьму. Це керування куди краще, ніж у корвета. Більше 17 кілометрів нам треба проїхати. Хоча по факту 3. А до третьої мені ще досить далеко. Тільки в мене фари вимкнулися. Чогось. Ось так вони. Ось так я їх увімкнув. Так, дайте проїхати. Прискорююсь. Я вже на максимальну швидкість виїхав. Я в лідер. Нехай обганяють мене. Так, я їду швидко, як можу. Так, прискорюємось. 350, 360. Майже 300, 368 км за годину. 11 км до фінішу залишилося. Так, боком. Ось тут також боком. Було досить близько. Так, 9 кілометрів до фінішу залишилося. Так, куди ти мене б'єш? Я тебе не пропущу. А, ти прискорився після того, як ти мене обігнав.
Так, вийдемо з цього тунелю, я прискорюся. Знову прямо прискорюємось. І так, на максимальній швидкості їду. 323, 322 км за годину. Трохи закису азоту набираю. 4 км до фінішу залишилося. О, нічого собі. Одного я ще можу втримати, а от двох навряд чи. Нереально це. Так, 2,5 кілометрів до фінішу залишилося. Я вже на максимальній швидкості йду. Двигун уже на межі. 1 кілометр до фінішу залишився. Так можна прискоритися. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Золоту медаль я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!